Завдяки варіатору GreenGas UNI підвищується ефективність процесу згоряння паливної суміші і автомобільний двигун працює більш динамічно. При цьому він практично не втрачає потужності при наборі швидкості. Це є можливим завдяки тому, що варіатор динамічно змінює момент запалювання двигуна при роботі на газі. Пристрій адаптує оригінальну систему автотранспортного засобу під роботу на газовому паливі, і тому різниця між їздою на бензині і газі стає майже непомітною для водія. Крім того, використання варіатора скорочує витрату палива і усуває ризик виникнення зворотнього вибуху. Комплектація. Варіатор GreenGas UNI. Проводка для підключення варіатора передбачена для автомобілів з дванадцятивольтною системою електропостачання. Сфера застосування системи першого, другого, третього і четвертого покоління Г Б О, пропан, бутан і метан. Особливості пристрою. GreenGas UNI є досить універсальним пристроєм, оскільки працює з цифровими і індукційними датчиками положення колінчастого валу. В залежності від показників тиску в колекторі, оборотів двигуна або положення дросельної заслінки здатний змінити кут запалювання до тридцяти градусів. Зручний інтерфейс програмного забезпечення забезпечує простоту калібрування і налаштування параметрів. Відключення варіатора з роботи і відновлення стандартних параметрів кута випередження запалювання здійснюється досить просто. Необхідно просто витягти запобіжник з роз'єму. Герметичний корпус, невеликі розміри дев'яносто на вісімдесят п'ять міліметрів. Варто відзначити, що варіатор випередження запалювання необхідно монтувати строго роз'ємом вниз, в місці, де він не буде схильним до впливу високих температур і вологи. Заборонено піддавати пристрій тривалому контакту з водою, а також направляти струмінь води на корпус. Виробник пристрою – компанія GreenGas Польща. Гарантія становить дванадцять місяців з моменту придбання.